Сергійович, найчастіше питання, чим вам люди морочать голову по Nayax. От серйозно, приходять і кажуть, а ви такі сто разів відповідали, відповімо сто перший тільки на камеру.
Міша, є така штука. Є правило в бізнесі, що клієнт завжди правий. В нашій справі це не так, бо клієнт хоче банківську справу, банківський термінал, але він не розуміє, що він хоче.
Угу.
Тому ми включаємо свої менеджерські здібності і підбираємо комфортний сценарій роботи під бізнес. В даному випадку ми з тобою біля двох сценаріїв роботи, де в одному ти наклацуєш, скільки ти хочеш грошей,
Угу.
а в другому ти вибираєш кількість грошей.
Ну, чотири опції програмуєш. Правильно?
І відповідно, цей сценарій працює на мийках самообслуговування, на скриньках пожертв, скриньки пожертв. Між прочим, нас стали за- запитувати дуже цікаві речі. Наш е, термінал дуже хочуть мати церкви, скриньки пожертв.
Ладно. Окей, окей. Ну, електронна цифровізація, окей, окей.
Так, так, ми до цього дійдемо. Але знаєш, що одне питання? Вони хочуть, але вони не можуть відкрити рахунок в банку, тому що в банку не можна відкрити під гуманітарні місії різні.
Та якщо, хорошо, окей.
Договір еквайрінгу. Договір можна, а термінал не можна. Таке в нас законодавство. Тому зараз нас задрачують саме часто питання: в нас є церква, ми хочемо, а ми кажемо всі питання до банку. Ми можемо, ми все зробимо.
Ну, технічно.
Але, будь ласка, пастирі, батюшки, всі, хто з релігією, шукайте вихід, як запустити договір еквайрінгу. Це дуже серйозне питання.
Любі друзі, якщо у вас ще якісь є питання, лупіть коменти, ми їх всі читаємо. Пока.